Привіт! Мене звати Діана і мені 13 років. Сьогодні я знімаю моє перше відео в YouTube. У цьому відео я розповім трішки про себе і дам відповідь на запитання, які мені задавали в моєму інстаграмі. Взагалі, я не вірю, що я це роблю. Записую відео в YouTube. Я задоволена, що я записую це відео, тому що я вагалася, чи робити це, чи не робити, але я думаю, що це того варте, тому що я люблю поговорити. Я ще не визначилася з тематикою цього блогу. Я буду опиратися на свої інтереси. Я активно займаюся вивченням англійської мови, веду блог, пройшла довгий шлях до прийняття себе і, мабуть, хочу з цим поділитися. Тож, починаю відповідати на запитання, які плани на майбутнє і чому саме такий вибір? Через війну мені важко планувати наперед, думати про майбутнє, але звичайно, що я маю певні плани. Недарма я веду блог і займаюся вивченням англійської мови, можливо, я це якось поєднаю в майбутньому, оберу професію, опираючись на мій інтерес до англійської мови, пов'яжу своє життя з англійською мовою. Але знаю точно, що я буду щасливою людиною і насолоджуватися життям. Чим займаєшся, окрім англійської і блогу? У мене ще є навчання, і школа забирає дуже багато часу. Я люблю читати, тому на читання я також витрачаю час, адже це мене надихає і відновлює. А ще, якщо я хочу відключити свої думки, то я танцюю. Звідки любов до відео з танцями дуже круті та неймовірно заряджають. Коли мені було 5 років, мої батьки віддали мене на танці. І мені дуже подобалось туди ходити. Я проходила туди майже 7 років, але останнім часом я виходила зі сльозами на очах, я не хотіла туди ходити, тому я просто перестала цим займатися. Але любов до танців не зникла, тому я зараз танцюю просто для себе перед дзеркалом. А ще я полюбила себе, тому кайфую від своїх відео з танцями. Як твої однокласники ставляться до блогу? Чесно, я не знаю точно, тому що мені не важлива думка інших людей. Якщо мені подобається це робити, то я не перестаю. Якщо б я слухала своїх однокласників, то зараз би не сиділа тут, записуючи відео в YouTube. Чи були в тебе хейтери? Я не знаю, чи можна це назвати хейтом, але були деякі люди, які висловлювали своє невдоволення. Віч на віч мені ніхто нічого не каже.
Зазвичай обговорюють за спиною. Як давно ти ведеш блог? Тут мається на увазі в інстаграмі. Саме цей аккаунт, який у мене зараз активний, я почала розвивати у 2022 році влітку. Але в мене з цим досить довга історія. Тоді, коли в мене з'явився інстаграм, я дуже любила постити фото і писати під ними довгі тексти. Коли був карантин 2020 року, я любила записувати різні сторіс. А минулого літа в мене знову прокинулося бажання вести інстаграм. Твої цілі у блозі. Мабуть, це єдина сфера, де в мене немає чітких цілей. Я просто люблю ділитися своїми думками, монтувати різні відео, і так це вийшло. Тож через це бажання і через цю любов я вирішила ділитися з цим. Розкажи про свою гармонію, естетику і те, як почала вести соцмережі. Я ніколи не намагаюся створити картинку в інстаграмі. Що здається, що в мене чудова гармонія і естетичне життя, чи як там думають інші, просто картинка. Звичайно, я підбираю ракурси, гармонії і балансу в житті не буває ніколи. Істина, до якої я прийшла. Якщо я приділяю чомусь більше часу, то інша сфера мого життя потерпає від нестачі часу. Але це так і працює, у мене є певна пріоритетність, і я не можу бігти за двома зайцями. Як почала вести соцмережі? Мені просто цікаво ділитися своїми думками, тож я це роблю. З якою ціллю ви хочете вести цей канал? Інстаграм я веду через те, що я люблю писати свої думки. У мене завжди в школі якась особлива любов до написання творів. Цікавих творів. Канал я створила для того, щоб говорити про все те, що я хочу, адже я люблю поговорити. Пам'ятаю, що колись я хотіла вести YouTube, але потім пішла в Інстаграм і так і забула про це. Як проходять твої літні канікули? Дні проходять по-різному. Я чекала ці літні канікули, щоб відпочивати, багато читати і більше приділяти часу англійській мові. Я це роблю, тож я задоволена своїми літніми канікулами. Звичайно, що 60% свого часу я відпочиваю, тому що Для цього й створені літні канікули, моя думка. Ну що, я відповіла на певні запитання, на які мені було цікаво відповідати. А ще підписуйтеся на мій інстаграм, там я все публікую у реальному часі. Я сподіваюся, що вам це відео сподобалося, тому що мені сподобалося дуже записувати і щось розповідати. Підписуйтеся на цей канал, ставте вподобайку, тисніть на дзвіночок, чи як там говорять. І до нових зустрічей!